Рівненський рибпатруль виїхав на черговий рейд. Інспектори обстежили річку Случ. У перші декілька годин рейду не виявили жодного забороненого знаряддя лову. Аж тут, поблизу берега, помітили чоловіка, який ставив сітку.
Лешенька, снимай. Тече зараз. Тече зараз.
Все ж доки рибпатрульні допливли до чоловіка, він встиг втекти у ліс.
Чоловіче! Оце дивіться, оце сліди його. Оце він так тікав. Тин-тин-тин-тин-тин.
Зараз ми дослідимо, куди він пішов.
От він.
Зараз собі нашу лодку.
Чоловіче!
Було зафіксовано, як людина втікала від нас, знімала сітки, звісно, підвів мотор, бо по воді дуже багато водорослів намотало. Була така причина, мотор заглох, але ми встигли одну сітку дістати з води, вилучити.
Вже на березі рибпатруль помітив мотоцикл, який, ймовірно, належав браконьєру-втікачу. Згодом з'явився власник, який запевняв, це був не він. Чоловік просто прийшов ловити раків.
Що ти до мене маєш?
Ви отут стояли тільки що, і коли ми до вас почали підходити, ви зібрали сітку і перейшли на ту сторону. Ми ж бачили.
Тут я стояв.
Ні, ви в воді стояли. А ви що сюди прийшли просто покупатися?
Раки ловить.
І що?
Не зловив.
А чого?
От не ловиться.
Нема раки?
От подіть, подивіться, яке зараз, якщо я сітку поставлю, то це раколовки ще.
Можна раки.
Хлопці, ви до мене не приставайте, бо я ще діло, до мене не пишіть.
Вилучивши сітку і попрощавшись з чоловіком, рибпатруль продовжив рейд.
Було виявлено ще один екран, де одна була плотвичка, ми її випустили. Ну і так більше такого злосного нічого не було зафіксовано.
Усі заборонені знаряддя лову рибпатрульні вилучають, їх відправляють на склад, згодом частина передається на потреби Збройних сил України. Рибоохоронний патруль нагадує, використання заборонених знарядь лову є грубим порушенням правил рибальства та передбачає штраф до 680 гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. Окрім цього, залежно від заподіяних збитків, може також наступити і кримінальна відповідальність. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.